Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Євген Кошовий. Малята, ви сьогодні добре попоїли? А всі свої справи зробили? Ну добре, адже ми з вами знову вирушаємо на планету Драдра, де живуть райдужні дракони Райдугони. Я буду капітаном космічного корабля, а ви моєю командою. Готові? Тоді зайняти свої місця. Пристебнути паски безпеки. Три, два, один. Злітаємо! Райдугони та дракониця Монстрильда. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова й радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила-силенна планет, великих і маленьких. Одну з них називають Драдра. Живуть на ній різні дракони. І серед них сім райдужних драконів райдугонів. Червоний – найсильніший, помаранчевий – відомий ласун, жовтий такий легковажний, що ж літає за вітром, зелений обожнює музику та квіти, а блакитний – мистецтво. Синій – розумний і спостережливий, а фіолетовий постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на Драдра уві сні, можуть повернутися додому, на землю. Уже кілька ночей Сонько не міг заснути. Щоразу, як хлопчик заплющував очі, то бачив страшного монстра з великою пащею і пазурами. От і сьогодні бідолаха крутився в ліжку, аж поки мама не принесла йому теплого молочка. Тільки тоді хлопчик заснув і опинився на Драдра. «А ти вчасно, друже!» – привітав його червоний райдугон. «Ми саме чекаємо в гості подругу драконицю Монстрильду». «Вона тобі сподобається», – запевнив зелений. Райдугони любили візити Монстрильди і всі були зайняті підготовкою.
Синій виглядав гостю в телескоп. Помаранчевий чаклував над святковим обідом. Зелений збирав букет. Блакитний готував урочисту промову, а червоний порядкував у дворі. Жовтий і фіолетовий визвались йому помагати. Та, правду кажучи, користі з них було небагато. І от нарешті синій загукав: «Летить! Летить!» Усі зібралися на подвір'ї, першим стояв Сонько з букетом. Та коли хлопчик побачив гостю, він дуже злякався. Ще пак! Не дарма ж її звали Монстрильдою. А ще дракониця дуже когось йому нагадувала. «Привіт, братва!» – загорлала Монстрильда ще здалеку. «Ох, і скучила я за вашими драконячими мордами!» Гостя кинулася обіймати братів і раптом помітила Сонька, що сховався за широкою спиною помаранчевого. «А це що за симпапульчик?» – здивувалася вона. «Ану поцілуй тьотю монстрю». Дракониця протягла до хлопчика свою зубасту пащу, а той як заверещить, і тоді як вистрибне червоному на руки. «Він що, мене злякався?» – надулася Монстрильда. «Та ні, що ти, то він так радіє», – заспокоїв гостю блакитний і хутчіше потягнув її у дім. Коли дракониця сховалася за дверима, райдугони стали розпитувати Сонька, що сталося, і він зізнався. «Вона монстр», – пошепки сказав хлопчик, – «і постійно лякає мене у вісні». «Це неможливо», – заперечив синій. «Монстрильда хоч і не красуня, але в душі вона дуже добра», – погодився зелений. Та як брати не вмовляли Сонька, познайомитися з драконицею він навідріз відмовлявся. Тепер сімейство райдугонів розділилося, адже комусь треба було розважати Монстрильду, а комусь доглядати за Соньком. І все було якось невесело. Братам не вистачало одне одного. «А ти не думав, чому тобі сняться жахіття?» – спитав у хлопчика блакитний. «Не знаю», – знизав плечима Сонько. «А мені теж жахіття сняться», – поділився з братами помаранчевий. «За мною торт у вісні ганяється і хоче жерти».
Бо менше треба їсти на ніч, уколов брата червоний. Я теж, коли перетренуюся, то з гирями у вісні воюю. А на мене часом нападають мої винаходи, зізнався синій. Може, й тебе щось турбує? Поцікавився зелений. Так, зітхнув Сонько. Я вже давно боюся сусідського собаку. От він мені й сниться, а Монстрильда дуже на нього схожа. Аби Сонько перестав боятися драконицю, Блакитний придумав ось що. Він приніс хлопчику портрет Монстрильди і запропонував розмалювати його. Сонько домалював їй окуляри, рожеві бантики, а жартівник жовтий не втримався і додав смішного кашкета. Тепер дракониця вже не здавалася такою страшною. Навпаки, вона стала кумедною. Нарешті можна було зустрітися всім разом.
Привітики!
Розпливлася в усмішці Монстрильда, коли знову побачила Сонька.
Ну іди до тьоті монстрів.
Побачивши пазуристі лапи дракониці, хлопчику знову стало страшно. Добре, що Блакитний вчасно показав йому розмальований портрет. Сонько заплющив очі і уявив собі таку Монстрильду, як на портреті, добру і кумедну. «Здрастуйте!» – усміхнувся хлопчик і протягнув дракониці руку.
Яке виховане дитя.
Засяяла монстря, але раптом побачила свій розмальований портрет.
Ви що, з мене глузуєте?
Образилася гостя.
Ех ви, ще й друзями називаєтесь.
Ти все неправильно зрозуміла, підхопився зелений. Це ми тобі стиль новий придумали, пояснив Блакитний. За останньою модою. Разом із Соньком малювали.
Справді?
Здивувалася дракониця. Усі закивали головами. Тоді Блакитний трохи почаклував над Монстрильдою, і вона стала точнісінько, як на портреті. Отримавши шквал компліментів, красуня засвітилася від щастя.
А знаєте,
Соромливо сказала вона.
це нечесно, що тільки я тепер модна. Давайте ми з Соньком і для вас нову моду вигадаємо.
Діватись було нікуди. Блакитний притяг цілу купу речей, і монстря з Соньком гарненько понаряджали братів. Ото було сміху.
Прокинувшись, Сонько першим ділом намалював сусідського пса. І собака чомусь вийшов зовсім не страшним. А коли хлопчик пригостив його кісточкою, вони навіть подружилися. Більше монстри Сонькові не снилися. Малята, якщо вам раптом насниться жахіття, обов'язково намалюйте його зранку, а потім додайте кумедних деталей, як Сонько. А ще від нічних кошмарів допомагає читання добрих казок перед сном. Тож шукайте такі казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС і насолоджуйтеся красивими снами. А тепер бувайте! До нових зустрічей!